Вітаю, товариство! Сьогодні у нас на огляді китайський такий красивий 40-сильний трактор ломон SD 404. Встановили ми на нього п'ятидверну кабінку висотою. Трактор зараз має 2,25. В максимальній комплектації п'ятидверна, тобто відкриваються двоє передніх дверей, бокові, заднє вікно. І нагадаю, що варіанти можуть бути різні. Можуть бути бокові глухі, безрамочні, ну і інші, інші, інші. На цю модель наразі шаблону у нас не буде. Таку ж якусь кабіну можна буде зробити тільки з пригонкою трактора. Так, і перейдемо по самій кабіні. Як бачите, тут у нас все обходить уплотнитель. Тобто нічого тут не перерізалося, все залишалося в оригіналі. Зроблені такі ось кріплення спереду. Винесена підножка. І так кабінка виглядає ззаду. Зроблені такі ось кронштейни. Все у нас закріплено через подушки. До заднього моста. Тут вже перенесена розетка на кронштейн винесена. Так, і перейдемо по самому трактору. Кабінка у нас йдуть під ключ, тобто можна замкнути. Переоткриваємо, дверка у нас тримається. І зроблені такі ось зашивочки. Все у нас гарненько прошито, проклеєно. І так це все виглядає. Так, кабінка у нас дуже і дуже простора, так як трактор, гарна рівна підлога, зручно залізти і зручно сидіти. Так, по кругу він весь йде під склом, гарний огляд на передні колеса. Як бачите, і так тут у нас зроблена стеля. Пічка має три положення. Магнітофон має флешку, має функцію Bluetooth і клавіші світло, передня, задній двірник і вентилятор. Тут такий вентилятор. Так, бокові вікна у нас так відкриваються на таких клямочках. Приоткрили і маємо вентиляцію. Заднє вікно теж просто тягнемо від себе і все відкрито. Друзі, наголошую, що краще робити все-таки, щоб бокові відкривалися. Це зручніше. І вішачок. Так, друзі, в коментарях добавлю свій номер телефону, закріплю сторінку і пишіть, телефонуйте. Всім добра і всього найкращого.